Доброго ранку, Україна! Як спилося, як каву пилося. <laughs> А той жук малий, дивіться, який жук. Має сухий корм, має мокрий корм, а хоче з'їсти бутерброд донечки, га? Мікі, як так можна? Мікі. Мікі. Ой, котяра. Оце поїхали ми до міста, хотіла я купити клітку для свого горобчика, бо він сидить у котячій переносці. Та й думаю, може би була би клітка, я би винесла на вулицю його, може би він якось так швидше окріп, якесь сонечко, свіже повітря. Ну, але клітки найдешевша чотириста гривень, така малесенька-малесенька. Ну, то мені стало шкода давати такі гроші, мені ж клітки на постійно не треба. Я все ж таки надіюся, що він колись полетить, той горобчик. Так ось, ми не купили, але чоловік зробив сам. Знімаю, ну не крутиться. Ось така класна кліточка. Бачите? З двох ящиків. Тут з'єднав. Поставив такі ці. Ну, можна буде тако на день його виносити, щоб він, може, мамочка його навіть прилетить, бо вона, коли він сидів в бісідці, вона прилітала. Так що будемо зараз робити переселення для нашого цвіркуна маленького. Все, повісила його он сюди. І най тут сидить. Не годен він літати. Кусається, як дурний, а літати не береться. Заліз в коробочку, сидить там тихонько, як мишка. Я купила для нього. Я йому купила ось таке харчування, аби він трохи ріс, би пір'ям обпірював, м'язкове таке дитяче пюре. Чат джі пі ті сказав, або борошняні, борошняні черв'ячки, або сушені, або таке пюре дитяче. Ну та й що, він не хоче то їсти? Не їсть. Отак, знаєте, не мала баба клопоту, знайшла си горобця. <laughs> Виліз мій горобчик з коробочки. Щось там собі їсть. Стрибає, їсть. Якби він почав цвірінькати, може би мама його прилетіла та й годувала його би через ті, через сітку. Он їсть собі. Ой, вам не видно. Так цікаво за ним спостерігати. Так, що би то сьогодні собі на сніданок зробити? Хочеться чогось солодкого, знаєте. Вівсянку, напевно, собі зроблю з молоком. Скоро буду голодна, ну але хочеться чогось солодкого. Знаєте, у мене таке буває, що я їсти не хочу, але хочу чогось солодкого.
Тому я собі зроблю вівсянку, щоб не піти і не наїстися чогось солодкого, більш калорійного, не нахапатися. Так. Маю якусь таку вівсянку з бананом і з ізюмом. М? Ну, круто буде, ні? Смакота. Корисно, солоденько і не дуже калорійно. А ні, то не банан. Ізюм так. А це кукурудзяні пластівці. І ще щось таке <laughs> у вигляді сердечок. Незрозуміле. <laughs> Отак все лягне сюди, і я мушу його обходити. Ну, нема більше місця де. Ні, обходи його. Так, мій сніданок. чотириста дев'яносто калорій сьогодні. Ну, п'ятсот будемо говорити, грубо говоря. Так ось, вівсянка. Ну, це не вівсянка, це мюслі. Калорійність мюслів, я загуглила, сто тридцять калорій відварених. Я варила по пропорції один до двох. Так що рахую. У мене тут двісті грам вареної вівсянки, буде двісті шістдесят калорій. Вирішила я все ж таки з'їсти ще бутерброд з сиром і яйце, щоб не бути голодною і не шукати, що би в себе закинути. Кусочок хліба тридцять грам, шістдесят калорій. Кусочок сира п'ятнадцять грам, шістдесят калорій. У мене сир калорійністю чотириста калорій. Яйце п'ятдесят грам, калорійність сімдесят п'ять. І чай тридцять п'ять калорій. В результаті вийшло у мене чотириста дев'яносто калорій. Будемо говорити п'ятсот. Ну, ось такий сніданок. Вівсянку я їм без цукру. Я собі підсолюю, немає потреби мені цукру. Навіть молока я не дала. Я і так люблю. Так, виправляюся, не говоря, а кажучи. Ну все, мені смачного. Так, поснідала я. Яйце у мене вже не влізло. Тому що вийшло, що я з'їла сніданок на чотириста п'ятнадцять калорій. Нормальненько, мені так подобається. До речі, вчора на вечерю я з'їла дерунів. Я переживала, що то буде. Нічого, все супер. Ані печії, ані важкості. Якось так воно пройшло. Але я впевнена, що сьогодні вже краще не їсти. Все в міру.
Оце не знаю. Я такого нічого жирного не їм, навіть яйце сьогодні не з'їла, тільки той сир, скільки там жиру в тому сирі. Може, то мені по дві капсули пити. Там пише, аб, ну, або по одній, або по дві. Але я думаю, би мені не стало зле, якщо я дві вип'ю. Та ні, не буду я ризикувати, все ж таки я одну вип'ю. Як ви думаєте, можна пити дві? Дивіться, цей комбінзон я собі купила, коли я важила п'ятдесят один кілограм. Я не завжди так важу. Просто тоді мені щось таке зайшло, я сиділа на такій строжайшій дієті. Це було дуже важко, в мене були зриви, ну, менше з тим, я схудла. Але кілограми зразу повернулися, як тільки я почала нормально харчуватися. Так ось, зараз я важу п'ятдесят шість кілограм, ріст у мене п'ятдесят вісім. Метр п'ятдесят вісім. <laughs> Так, я дрібушка така маленька. Так ось, і зараз я також в нього влажу. Їм я зараз мало, я їм все, але порція в мене дуже маленька, не спеціально. Може, через те, я так думаю, що я почала займатися силовими тренуваннями, прес накачався і затиснув мені желудок. У мене одне таке пояснення є, чому я так мало їм, я дуже швидко наїдаюся. Ну, та й таке. Дитина хоче блінчиків, ідемо жарити блінчики. Такий прикол чула. Аби вам в голову не лізли ніякі дурниці, треба зробити п'ять літрів тіста на блінчики, і тоді у вас одна буде думка, коли воно закінчиться. Ні, я стільки не буду, я зараз пару штучок для неї і все. З мене багато трохи вийшло. А, зараз на дві сковорідки скоренько. Чмяк-чмяк і готово. Хтось каже, що не любить блінчики жарити. А для мене це так просто і скоро. Аби казали, що хочуть їсти. От я люблю, коли мені скажуть, що хочуть їсти. Все, якщо ти знаєш, що варити їсти, половина роботи зроблена. Все, сказали, що стала, зробила, то стоїш, думаєш, гадаєш. Так що мені все одно, що просять їсти. Я готова робити все. Лиш би сказали, що вони хочуть. Думаєте, я зірвуся і зараз об'їмся блінчиків? Ні, не зірвуся. У мене сила волі на рахунок того є. Якщо я собі дозволю, то я дозволю. А так, ні, ні. Я сита, я поїла, я не хочу їсти. Абсолютно.
Печу блінчики і спостерігаю за своїм горобчиком. Перше він у мене у ванні сидів, коли я заходила, він затихав, а тепер я можу дивитися, що він там робить. Ходить, шукає, чим би зайнятися. То поїсть, то заскочить у свою коробочку. Ой. А крильцями так махає. До речі, сестра каже, що він не буде літати, що я дурно стараюся. А що я, як я мала поступити? Я його знайшла. Я, я завжди так поступаю, просто вони всі в мене помирали. Цей вижив. Я його знайшла, я його годую. До речі, він у мене втікав уже один раз. У бісідці він був в ящику, там вверху були такі більші квадратики були більші, він туди проліз. У бісідці двері, така маленька шпа- шпарина була, він туди чухнув. Я рано приходжу, його нема. Мені так було шкода. Я думаю, все, його коти за ніч з'їли, та що, то все. Але якось мені так було, я ходила, оглядалася по подвір'ю. І відійшла я далі, а біля бесідки стояла купа з піском, накрита шифером. Я дивлюся, пташка туди, ну, доросла пташка туди залетіла. Я думаю, ну чого там пташці дорослій на низу робити? Я підходжу, а він там сидить, його мама знайшла його. Так що я два рази його спасла. Я не розумію, як його коти не з'їли. Ну, а тепер що я маю робити? Ну, та сиди тут так в клітці, та даю йому їсти. Ну, а я, я інакше не можу поступити. Я не можу просто зараз взяти його і викинути. Як? Ну, це ж нереально. Все, блінчики пожарила. Небагато, отак. Доня лише їсть. Може, чоловік з'їсть одну-дві штучки. Але то ще не все. То що сьогодні треба щось їсти варити. <laughs> То ще не все. Намариную зараз курятинку, курячу грудинку, а потім щось зварю, щось придумаю. Може, підливку якусь зроблю. Але ми все спочатку маринуємо м'ясо. Свинину ми практично не їмо, тільки фарш. І то я вже так бачу, чоловік декілька разів курячий фарш купляв. Як я мариную грудинку, дуже просто. Цибулю нарізала, посолила, дала олії і дала мінеральної води газованої. Бачите, так багато. Тої води через годину не буде, м'ясо все забере і воно буде таке, що його можна буде губами їсти, сочне, м'ягеньке. Я так на відбивні мариную. Я наливаю так багато води, і воно забирає так, що таке враження, що я м'ясо не відбивала. Вони такі пухленькі, такі сочні, такі м'ягенькі, просто супер. Сидить в коробці. Що ж я маю з тобою робити? Кажу, пустити отів сусідів. Три квочки водять п'ять куріт. Одна висиділа, а дві разом з нею водять. Ті дві не висиділи, не знаю, чого вони не висиділи. Але три мамки у п'ятьох курчат. Я кажу, та й мого, ці, мого гороб, горобця пуста, пустити з ними, то най ходить, най, най його водять.
Дівчата, звертаюся до вас. Я почала знімати блог, в якому знімаю своє харчування, підраховую калорії, ну і таке всяке різне домашнє. Так що заходіть на мій канал, переглядайте, можливо, вам сподобається. Прочитала такі слова. Ваша задача, як батьків, стати непотрібними для своїх дітей. Так, це і є любов. І я з цим погоджуюся. Так, я цього прагну, щоб моя дитина була самостійною, незалежною і не потребувала мене. Чому я так кажу? Я знаю, тому що я залишилася дитиною без мами. Сьогодні п'ятниця, тринадцятого. Та фіг з ним, що сьогодні п'ятниця. Те, що сьогодні тринадцятого і половина червня тю-тю, оце дійсно лякає. Дорогенький мій, тепер, як порядний мужчина, ти маєш на мені женитися. Але чому? Між нами ще нічого не було. Так, але ти бачив мене уже без макіяжу. Пісні про депресію в інших країнах. Втрачене кохання, сенс життя, бізнес, а в Україні піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Піду я у садочок, наїмся черв'ячків, а черв'ячки всі різні, там різнокольорові. Ось так зараз <clears throat> легенько обтушкуємо грудинку, зроблю для неї томатну підливочку і буде супер заправка для любого гарніру. Бачите, я так її у тому, як називається, в своєму соці протушкую. Все, грудинку я протушила, кинула її в водичку, нехай ще трошки провариться. Це вже смачно, тому що грудинка була маринована, це вже смачно. Зараз я дам туди томатної пасти, муку отак розвела у водичці, туди я дам. Е, що там, душистий перець, лавровий листочок. Хто що любить. Чесничка можна дати. Я даю чесничок, це дуже смачно. Та й все. Та й буде така підливочка томатна. Ми любимо таку підливочку. Я роблю, можу зробити на тюфтелях, на любому м'ясі.
А ви знаєте такий лайфхак, щоб томатна паста, коли вона у вас стоїть в холодильнику, ну, три дні, п'ять, і вона вже перша у нас цвіла, цвіль появлялася. Чоловік побачив такий лайфхак помазати кришку гірчицею. І воно працює, воно реально працює. Мій обід. Гречка, куряча грудка, мариновані помідори, кусочок хліба. Так, гречки сто п'ятдесят грам, калорійність сто шістдесят калорій. Курка сто грам, калорійність сто десять. Хліб двадцять чотири грама, калорійність п'ятдесят калорій. Помідори мариновані сто грам, калорійність тридцять два калорії. тридцять п'ять об'єднаємо. В результаті у мене вийшло триста шістдесят калорій мій обід. Слухайте, я добре порахувала? Якось так мало? А їсти так багато? Клас, клас, клас. Оце дивлюся на горобчика свого і згадала, я так в дитинстві хотіла злапати горобця. Що я лиш не видумувала? Я пам'ятаю, був такий чемодан старий. Я туди насипала зерна якогось пшениці. <laughs> Поставила патичок, отак розкрила, поставила патичок, прив'язала шнурок і сиділа в засаді. Чекала, коли горобці підуть їсти пшеницю. І туди, знаєте, так дьорнути, щоб чемодан закрився. Ну, але мені так і не вдалося. Тепер маю. <laughs> І не знаю, що з ним робити, тепер маю. Хочу щось перекусити. Бананчиком перекушу. Так. Скільки це буде важити? Бананчик. Я вас так поставлю. Ось так. Почистимо бананчик, правда? Щоб зважити. Я ж не буду з шкуркою важити. сто калорій бананчик. Ой, сто грам. Це сто калорій. Так, калорійність банана сто грам, сто калорій. Так що сто калорій. Так, спортом я позаймалася добренько.
Час вечеряти, але я не хочу їсти, але я хочу чогось смачненького. Знаєте, що я зараз собі зроблю? Блінчики. Побачите, з чим. Мій чоловік захотів зеленої цибулі, жареної в олії. Але як цибуля пахне, я вам не можу передати. Але я не можу їсти, в мене печія від неї. Моя вечеря. Блінчики в мене без нічого. Я взяла сто грам блінчиків, це є двісті п'ятдесят калорій. І молока взяла сто п'ятдесят мілілітрів, це є сімдесят п'ять калорій. В результаті в мене вийшло триста двадцять п'ять калорій. На сьогодні все. Па-па, до зустрічі! Сьогодні я з'їла на тисячу двісті дев'яносто п'ять калорій, тисячу триста калорій. Я, напевно, ще собі потім вечором дозволю якийсь перекус на сто калорій, щоб вийшло хоча б тисячу чотириста. Все, тепер точно па-па.